Будемо стояти до кінця. І слава Україні! Запрошуємо отця Ігора до молитви.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Давайте помолимося сьогодні як подяку Богові за нашу незалежність, а також помолимося за тих всіх, які віддали своє життя у боротьбі за утримання нашої незалежності, за боротьбу до свободи. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Дорогі українці і всі тут присутні, сьогодні, в цей особливий день, коли ми відзначаємо річницю проголошення незалежності України, ми зібралися разом, щоб віддати шану нашій батьківщині, яка переживає нелегкі часи. Ми тут, у Греції, але серцем ми завжди з Україною. Цього року День Незалежності ми в черговий раз зустрічаємо в тіні жорстокої війни, яку розв'язала проти нас Російська Федерація. Наша земля полита кров'ю наших героїв, які віддають життя за свободу і незалежність України. Але незважаючи на всі випробування, наш дух незламний. Ми продовжуємо боротися за своє право жити в мирній і демократичній державі. Греція, країна з багатою історією і культурою, стала для багатьох з нас другим домом. Ми вдячні грецькому народу за теплоту і підтримку, яку він виявляє до українських переселенців. Але, незважаючи на те, що ми знаходимося далеко від дому, наша любов до України не згасає. Сьогодні ми молимося за мир в Україні, за наших захисників, за всіх, хто постраждав від війни.
Ми віримо, що правда і справедливість переможуть. Будучи сьогодні тут, на цій площі, ми не можемо не вшанувати пам'ять наших воїнів, наших героїв, які віддали своє життя заради нашої свободи, нашого миру і нашої батьківщини. Це важкий і водночас святий обов'язок згадати їхню самопожертву, помолитися за їхні душі та висловити нашу підтримку тим, хто залишився з болем втрати. Ісус Христос сказав: «Немає більшої любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх». Ці слова сьогодні звучать особливо проникливо, бо наші воїни, наші брати і сестри, які загинули на полі бою, виконали саме цю найбільшу заповідь любові. Вони не лише словом, але і ділом показали, що готові пожертвувати всім, навіть своїм життям, заради ближніх, заради тих, кого вони любили, заради нас з вами. Їхній подвиг нагадує нам, що свобода і гідність – це ті цінності, які часто мають високу ціну. Ця ціна – це життя тих, хто став на захист рідної землі. Їхня жертва не може бути марною. Вона спонукає нас до відповідальності за нашу країну, за майбутнє, за збереження тих ідеалів, за які вони боролися. Сьогодні, зібравшися тут, ми молимося за упокій душ наших героїв. Ми просимо Господа, щоб Він дарував їм вічний спокій, прийняв їх до своєї небесної оселі, де немає ні болю, ні війни, ні страждання, а лише вічна радість і мир. Нехай їхня жертва буде прийнята Богом, і нехай Він укріпить наші серця вірою в те, що смерть – це лише початок нового життя у вічності. Нехай пам'ять про наших загиблих героїв завжди живе у наших серцях. Ми повинні продовжувати їхню справу, будувати християнську, вільну, справедливу і мирну державу. Це наш обов'язок перед тими, хто вже не може бути з нами, але хто вічно залишається прикладом справжньої відданості і мужності. Нехай Господь благословить Україну і всіх нас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Εγώ θα μεταφράσω την ομιλία του πατέρα Ίγορ και σε όλους εσάς εύχομαι να καταλάβατε τι είναι ο πόλεμος. Αγαπητοί Ουκρανοί και όλοι οι παρόντες, σήμερα, σε αυτή την ιδιαίτερη μέρα που γιορτάζουμε την επέτειο της ανακήρυξης της ανεξαρτησίας της Ουκρανίας, συγκεντρωθήκαμε για να δώσουμε φόρο τιμής στην πατρίδα μας, που περνάει δύσκολες μέρες. Είμαστε εδώ στην Ελλάδα, αλλά η καρδιά μας είναι πάντα με την Ουκρανία.
Φέτος γιορτάζουμε και πάλι την ημέρα της ανεξαρτησίας στη σκιά του βάναυσου πολέμου που διεξάγει εναντίον μας η Ρωσική Ομοσπονδία. Ο τόπος μας ποτίστηκε με το αίμα των ήρωων μας που έδωσαν τη ζωή τους για την ελευθερία και την ανεξαρτησία της Ουκρανίας. Όμως, παρόλες τις δοκιμασίες, το πνεύμα μας είναι ακλόνητο. Συνεχίζουμε να αγωνιζόμαστε για το δικαίωμά μας να ζούμε σε ένα ειρηνικό και δημοκρατικό κράτος. Η Ελλάδα, μια χώρα με πλούσια ιστορία και πολιτισμό, έχει γίνει δεύτερο σπίτι για πολλούς από εμάς. Είμαστε ευγνώμονες στο ελληνικό λαό για τη ζεστασιά και την υποστήριξη που δίνει στους Ουκρανούς μετανάστες. Όμως, παρά το γεγονός ότι είμαστε μακριά από την πατρίδα, η αγάπη μας για την Ουκρανία δεν ξεθοριάζεται. Σήμερα προσευχόμαστε για ειρήνη στην Ουκρανία, για τους υπερασπιστές μας, για όλους όσους επλήγησαν από το πόλεμο. Πιστεύουμε ότι η αλήθεια και η δικαιοσύνη θα επικρατήσουν. Βρισκόμενοι σήμερα εδώ σε αυτή την πλατεία, δεν μπορούμε παρά να τιμήσουμε τη μνήμη των στρατιωτών μας, των ηρωών μας που έδωσαν τη ζωή τους για χάρη της ελευθερίας μας, της ειρήνης μας και της πατρίδας μας. Είναι δύσκολο και συνάμα ιερό χρέος να θυμόμαστε τη θυσία τους, να προσευχόμαστε για τις ψυχές τους και να εκφράζουμε τη συμπαράστασή μας σε όσους μένουν με το πόνο της απώλειας. Ο Ιησούς Χριστός είπε: «Μεγαλύτερη αγάπη δεν έχει κανείς από το να δώσει τη ζωή του για τους φίλους του». Ιωάννης 15 του 13. Αυτά τα λόγια ακούγονται ιδιαίτερα εξωτερικώς σήμερα, γιατί οι στρατιώτες μας, οι αδελφοί και οι αδελφές μας που πέθαναν στο πεδίο της μάχης, εκπλήρωσαν ακριβώς αυτή τη μεγαλύτερη εντολή αγάπης. Έδειξαν όχι μόνο τα λόγια, αλλά και με πράξεις ότι είναι έτοιμοι να θυσιαστούν τα πάντα, ακόμα και τη ζωή τους για χάρη των γειτονών τους, για χάρη εκείνων που αγάπησαν για τη χάρη μας. Το κατόρθωμά τους μας υπενθυμίζει ότι η ελευθερία και η αξιοπρέπεια είναι αξίες που συχνά έχουν υψηλό τίμημα. Αυτό το τίμημα είναι η ζωή όσων υπερασπίστηκαν την πατρίδα τους. Η θυσία τους δεν μπορεί να είναι μάταιη. Μας προτρέπει να αναλάβουμε την ευθύνη για τη χώρα μας, για το μέλλον, για τη διατήρηση εκείνων των ιδεών για τα οποία αγωνίστηκαν. Σήμερα, συγκεντρωμένοι εδώ, προσευχόμαστε για την ανάπαυση των ψυχών των ηρώων μας. Παρακαλούμε τον Κύριο να τους χαρίζει αιώνια ειρήνη, να τους δεχτεί στην ουράνια κατοικία Του, όπου δεν υπάρχει πόνος, πόλεμος, βάσανα, αλλά μόνο αιώνια χαρά και ειρήνη.
Ήρθε η θυσία τους να γίνει αποδεκτή από το Θεό και να δυναμώσει τις καρδιές μας με την πίστη ότι ο θάνατος είναι μόνο η αρχή μιας νέας ζωής στην αιωνιότητα. Ας η μνήμη των πεσόντων ηρωών μας να ζήσει πάντα στις καρδιές μας. Πρέπει να συνεχίσουμε το έργο τους, να οικοδομήσουμε ένα χριστιανικό, ελεύθερο, δίκαιο και ειρηνικό κράτος. Αυτό είναι το καθήκον μας απέναντι σε όσους δεν μπορούν πλέον να είναι μαζί μας, αλλά που θα παραμένουν για πάντα παράδειγμα αληθινής αφοσίωσης και θάρρους. Ας ο Κύριος να ευλογήσει την Ουκρανία και όλους εμάς. Δόξα στο Ιησού Χριστό, δόξα στην Ουκρανία.
Запрошуємо до слова тимчасово повіреного у справах України в Грецькій Республіці пана Володимира Іщенка.
Добрий вечір, шановні друзі, шановні співгромадяни, шановні наші колеги. Я радий вітати вас сьогодні і дуже вдячний, що ви сьогодні розділили з нами святкування 33-ї річниці незалежності України. Цей день дуже важливий.